Мої вітання всім, друзі! Ви на каналі Культурна валіза в кадрі. Честь имею отрекомендовать себя в кадрі Олена Горячих. Десь ви це вже чули. Так, друзі, це спойлер. Сьогодні я про кіно, яке більше шістдесяти років ми дивимося з задоволенням. Кіно, яке ми розібрали на цитати. Кіно, де захоплюєшся негативними персонажами і з задоволенням спостерігаєш за ними. Про це та багато іншого сьогодні в моєму відео. Почнемо. Стрічка за одноіменною назвою п'єси Михайла Старицького «За двома зайцями» була знята режисером Віктором Івановим. Він також виступив як автор сценарію. Стрічка була знята в манері народного театру. Друга половина дев'ятнадцятого століття з-під пера Михайла Старицького виходить п'єса «За двома зайцями». Це переробка міщанської комедії Івана Нечуя-Левицького «На кожум'яках». Але п'єса Нечуя-Левицького вважалася непридатною для сцени, тому Старицький взяв її на переробку, осучаснив, додав пару своїх ноу-хау, і з того часу п'єса починає відповідати вимогам сцени.
Потому что это же человек. А тот, который, он это, он, он тоже человек, не ученый, но зачем же? Это же ведь очень и очень. Да, да, но нет. Разумный, страшно.
Текст п'єси Старицького яскраво показує атмосферу Києва дев'ятнадцятого сторіччя. Старицький хотів висміяти таких голохвостових, які стали голохвастовими. Проні, які втрачають національну ознаку. Головним об'єктом, до речі, висміювання була саме Проня, така собі емблема поганого смаку. Суржик – це ноу-хау Старицького. Мета була викликати сміх до огиди. Але цього не сталося, як не сталося і у Ільфа і Петрова, які створили Остапа Бендера, щоб висміяти певну категорію людей.
А ви сидіть у себе в кімнаті, поки я вас не покличу. А то ляпнете щось таке мужицьке при кавалері. І дивіться, щоб ваша тітка Хавка не притютюрилась.
Віктор Іванов, який заслужено названий батьком екранного варіанту «За двома зайцями», Режисер ще таких дуже відомих картин, як «Шельменко Денщик» п'ятдесят сьомого року, «сто тисяч» п'ятдесят дев'ятого року, «Олекса Довбуш» шістдесят першого року, «Веселі з жабокричі» сімдесят п'ятого року. Фронтовик, який навчався у Сергія Ейзенштейна на курсі, закінчив Всеросійський державний інститут кінематографії з відзнакою. Це про нього Олександр Довженко скаже, це особливий режисер, один на мільйон. Але повернемось до стрічки «За двома зайцями». Стрічка була знята українською та суржиком. Режисер Віктор Іванов взявся за п'єсу, яка, з його слів, просилася на плівку, отримав відмову від керівництва кіностудії Довженка. Це була не дивина на той час, але дивина була, це було нечувано по тим часам, що він зробив такий жест, пішов через голову, відразу до завідуючого відділом науки та культури Це Ка партії. І для нього одного програв всі ролі до єдиної та отримав дозвіл. І основним аргументом стало те, що він в своєму фільмі буде висміювати стиляг. Стиляги – молодіжна субкультура в ес ер ес ер, що набула поширення у великих радянських містах з кінця тисяча дев'ятсот сорокових по початок тисяча дев'ятсот шістдесятих років, яка мала як зразок переважно американський спосіб життя. На роль головного героя Голохвостова було декілька претендентів. Спочатку мав його грати Микола Гриценко, бо це був улюбленець режисера Віктора Іванова. Але Микола Гриценко з театром імені Вахтангова поїхав на гастролі у Францію. Юрій Тимошенко виявився наступним кандидатом на роль Свирида Петровича. Юрія Тимошенко ми пам'ятаємо по комічному дуету народних артистів Єфіма Березіна та Юрія Тимошенка у складі комедійного дуету «Тарапунька і Штепсель». Але його графік був настільки щільний, що він ніяк не зміг зніматися у кінофільмі у Віктора Іванова. А ось Олега Борисова,
Честь имею рекомендовать себя Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
який зіграв в цьому фільмі, і на той час працював він у театрі Лесі Українки, Віктор Іванов не дуже хотів знімати, але коли побачив його в образі, в гримі, то зрозумів – це він.
У груді моїй Везувій так і клекотить. Рішайте судьбу мою нещасну, прошу вас руку і серце.
Роль Проні мала грати дуже відома російська актриса Майя Булгакова.
Але існує версія, що вона застрягла в ліфті і не прийшла на проби вчасно. А щодо Маргарити Кринициної, яка зіграла головну роль, є декілька версій, як вона потрапила на знімальний майданчик. Перша така, нібито чоловік, режисер Євген Онопрієнко, нав'язав Іванову свою дружину. А друга, що коли Майя Булгакова застрягла в ліфті, Віктор Іванов сказав привезти першу, хто зустрінеться на очі. І нею виявилась Маргарита Криницина. До речі, режисер виявився справжнім деспотом по відношенню до акторів і особливо до Маргарити Кринициної. І коли вона зламала зуб, то він суворо заборонив його ставити до кінця зйомок. І дуже класно оператори використали цей момент і ці кадри. Бо сама ж Криницина, вона була дуже гарненька. І гримери старалися, її нос її збільшували, і на цвяхи крутили, і костюми шили такі, щоб більше і більше її, ну, можна так сказати, спотворити.
Я смерть люблю такі романи. Про таку любов, щоб як смола кипіла.
Проня Прокопівна, про любов ви краще самим Рома назовіть. А дозвольте вас спитати, яке таке поняття ви про мене маєте? Ну, я питаю вас.
Нащо вам?
А ось що розказують актори про зйомку сцени там, де головного героя з його друзями кидають на булижну мостову. Коли підходив час знімати цю сцену, то Олег Борисов спитав у Віктора Іванова, режисера, як це має відбуватися. А той каже, не переймайся, кинуть тебе, ти перевернешся в повітрі, як кішка, та й впадеш, нічого тобі не станеться. Але Борисов був занепокоєний і сказав, ну то покажіть. Ну що ж, статисти підхопили Віктора Іванова та зі всієї сили кинули його на булижну мостову. Слава Богу, обійшлося без лікарні. Але з тих пор, коли режисера заносило, то йому відразу казали «покажіть». В картині знялись такі улюбленці глядача, як Микола Федорович Яковченко в ролі Сірка.
Дайте мені його хоч за горло подержати.
Актриса, яка зробила картину незабутню, яку називали другою Раневською, Нона Копержинська в образі Секлети Лемрихи.
Пожалуйста.
Нехай мене покарають усі печерські святі.
Нехай мене покарають усі печерські святі.
Нехай мене накриє великий лавський дзвін.
Нехай мене накриє великий дзвін лавський, коли брешу.
Коли брешу. А тепер вірю.
Пожалуйста.
Сірчиху зіграла Анна Кушніренко, Хімка Таїсія Литвиненко.
Я встретила тетку Секлету, так она просила передать вам, Проня Прокоповна, що ви падлюка. Дура!
Монашка Миронія Людмила Алхімова,
Терпи, чарочку, вкуси. Боюся гріха. Гріх уміг, спасіння в торбу.
Галя Наталя Наум, Ніно Ольга Вікланд. Прем'єра картини «За двома зайцями» відбулася в Дарницькому клубі. Картині присвоїли другу категорію, а це означало, що показувати її будуть в районних центрах. Але коли вже в районних центрах вже неможливо було купити квиток на цю картину, керівництво зрозуміло, що треба її випускати в всесоюзний масштаб. Але як, як українською мовою випускати в такий масштаб? І вирішено було картину переозвучити російською мовою. На відміну від української версії, яка підтримувала ідею Старицького висміювати перевзування та подражання, російська версія має ідею показати українців як хохлов необразованих. І це дійсно відчувається, якщо ви подивитесь українську версію та російську. Україномовна версія фільму вважалася знищеною, але про це не знали в Маріупольському фільмофонді, які з успіхом крутили цю стрічку в кінотеатрі для пенсіонерів. І в дві тисячі тринадцятому році вона була знайдена, підрихтована. І зараз ми можемо з задоволенням її дивитись. Скульптури героїв української комедії «За двома зайцями» з'явились перед Андріївською церквою в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, адже саме на цьому місці знімали низку епізодів із фільму. Пам'ятник зображує момент, коли Голохвостов схилився перед Пронією на коліно, щоб освідчитись їй у коханні. Тут завжди багато туристів. Кажуть, якщо потерти їм носа, то нап'єшся на дурняк. Потерти каблучку Проні, то вийти замуж. А потерти жука за рога, вважається, що вас буде чекати щастя в особистому житті. На цій прекрасній ноті, друзі, я вам кажу до нових зустрічей. На все добре і дякую за перегляд відео. З вами була Культурна валіза.
В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон. Нас чекають баришні, коханки, жизнь така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам, гітарка, на веселий дуже да очень лад.
Моя мама серце добре має.
Мій папаша мають магазин.
І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син.